Майдан 2 роки. Активісти та громадські діячі спробували підбити підсумки змін Україні за час після Революції Гідності. Спікери заявили, Майдан переміг і констатували, далеко не всі його цілі досягнуті.
Серед того, що за 2 роки, в принципі, так і не вдалося повноцінно реалізувати, в першу чергу питання системної, ефективної і всеохопної боротьби з корупцією, її проявами і ліквідація тих непрозорих схем, які не задовольняли людей, що в першу чергу підтримували Майдан або були активними його учасниками. Тобто системної боротьби з корупцією, на думку більшості експертів, на жаль, не відбулося в тих масштабах, в яких вона, напевно, мала би відбутися за ці 2 роки. Ну і другою ціллю, з реалізацією якої справді є проблеми, це покарання всіх винних у злочинах проти учасників Євромайдану і проти взагалі активних громадських діячів, проблеми з покаранням людей, які за попереднього режиму були задіяні у злочинах проти держави, зокрема, наприклад, в економічних злочинах, тобто питання відновлення правосуддя, відновлення справедливості, але на рівні конкретних судових вироків.
Озвучили і досягнення.
В першу чергу стала зміна режиму Януковича на більш демократичний. Повалення режиму Януковича і його соратників називають, безумовно, тією ціллю, якої вдалося досягти. І окрім цього, більшість експертів наголошує на тому, що було досягнуто такої мети, як повернення України до євроінтеграційних перспектив і відновлення курсу на інтеграцію до Європейського Союзу.
Чи змінилась в Україні система, з якою боровся Майдан? Політичні експерти розійшлись у думках. Так Олег Рибачук запевняє, таку систему ми отримали ще від Сталіна і до Європи ще дуже далеко.
Доки це все залишається, всі ці ігри чи ці саги з пошуками антикорупційного прокурора, з виборами нових мерів, все це буде залишатися в рамках системи. Ми її не то що не руйнуємо, ми її навіть не лоскочимо. Вона нас дивиться поблажливо, каже: "Ну пограйтесь, дітки, повибирайте, вийдіть на майданчики, попротестуйте. Головне, не заважайте нам, те, що вони називають на парламентській мові, дерибанити ваше бабло".
Що ж робити? Експерти мають відповідь – створити незалежні контролюючі органи та ухвалити закон із конкретною відповідальністю за корупцію. Коли це станеться, в експертів відповіді немає. Ірина Куйбіда, Вікторія Кот, Дмитро Коробков, телекомпанія «Луч», Красний Луч, Київ.